А, не жри, отпусти! Я издеваюсь над попугаем. Я, я изверг, я издеваюсь над попугаем. Ё-моё. Попугай побіг. Не-не-не-не-не, не катит попугай, не катит. Не, что ты делаешь? Отпусти! Голодний. Голодний настільки, що зараз сожре весь мир. І ось сьогодні так бігає і хоче, щоб я йому дав. Він так буде бігати, поки я йому не дам.